Привіт, ви на каналі Ожинка Пушинка. Це вже четверта частинка зборки дома. Ось те, що в мене вийшло. Завдяки магії, ну хоча, <laughs> ладно, це не магія. Я дуже довго з ним мучилась. Сніговик, лопата взагалі нічого не надо. Ну, це типа легке поки що, а потім що треба дом робити. Тому поки що пока-пока. Якщо відео виключиться, то відео закінчилося. Па-па-па-па. Зробилась ось така верхушка. От просто дивіться, і ти що, от просто весь мусор, і це навіть не весь. То, що це. Да, це мінус. Ну просто вже красота якась. Ладно, сейчас буду делать домик. И вам с помощью магии покажу його зроблено. Хоп! Люди, я передумала вам зразу збирати повністю його всього показувати. Я просто буду частично збирати. От як, наприклад, я сразу показую вам сніговика, то я буду так от. І в мене чуть забастовка за цим. Я зараз буду думати, що там робити.